Новий скандал в Україні. Медико-соціальні експертні комісії хочуть ліквідувати. Всі так довго цього чекали, але не все так просто. Чому спалахнув скандал у соцмережах і чим обурені українці? Давайте розбиратися разом. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. МСЕК – найкорумпованіша структура. Так кричали до повномасштабної війни, не змінилися думки і зараз. Гребуть гроші так звані медики із захисників. Тиждень тому Д Б Р викрило чергову схему. Мова йде про скандальне містечко Самбір, що на Львівщині. Заступницю голови лікарсько-консультативної комісії правоохоронці зловили на гарячому під час отримання чергового траншу. Але та героїчно не здавалася і намагалася зжерти долари, аби не було доказів. І усе б нічого, зловили, посадили, але ж вона така не одна. На інвалідності колотять статки і в інших областях, поплюжачи репутацію нормальних медиків. Такі випадки фіксувалися як до повномасштабної війни, так не соромляться хабарники і зараз. Навести лад у цій системі люди вимагали давно, і ось цей день настав. Але є нюанси. У Міністерстві охорони здоров'я заявили, що беруться за реформи і хочуть замість інвалідності запровадити оцінку втрати функціональності.
Ми зробили міжнародний класифікатор функціонування в країні національним класифікатором. І ми відмовляємося від інвалідності як такої, ми говоримо про оцінку втрати функціональності і чи що держава може зробити, щоб повернути людині функціональність. Все.
Міністр Ляшко впевнений, що нинішня система інвалідності просто дає людині гроші і та сидить вдома, замість того, щоб вилікуватися та знову стати до роботи. Але тепер це хочуть змінити. Ляшко каже, у кожній кластерній та надкластерній лікарні буде створено відділення реабілітації на понад півсотні ліжок. Відкрити хочуть і шість спеціалізованих реабілітаційних медзакладів національного рівня, ще п'ять реабілітаційних центрів, розрахованих на двісті ліжок, кожен пообіцяло запустити Міністерство оборони. Ляшко зазначив, що Україні час відмовитися від пострадянської моделі визначення інвалідності.
Проблема в тому, що ми женемося за інвалідністю, бо вони дають пільги, льготи, компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Тобто ми не запитали, що хоче людина, ми кажемо, ми ось це можемо дати. Це пострадянська ця модель, яка де-факто, від якої ми повинні відмовитися.
Водночас кількість людей з інвалідністю зростає, чому особливо посприяла війна в Україні. І от люди таку новину зустріли без особливого захвату. Багато питають, а що робити тим, кого лікування в реабілітаційному центрі все одно не поверне до попереднього життя.
Розумничка який, рак вже подолали, відрощувати ноги і руки вже навчилися. Геніально. Чому раніше не здогадалися? Найкращий учень соратник Супрун. Начебто давно про неї забули, а ось її справа розвалу соціальної та медичної допомоги та перетворення їх на комерційні платні послуги в руках гідних наступників. І це при тому, що через війну кількість людей з інвалідністю в країні збільшується. Ну а потім скажуть інваліду без кінцівок, що ваша неповна функціональність не є підставою для отримання пільг та виплат. Якщо у людини нема руки, ноги чи пальців, Ляшко пришиє? Всі реформи, які були до цього, призводили лише до погіршення, тож ніякої довіри до нововведення я не маю. І, скоріш за все, все це робиться саме для, в лапках, покращення в майбутньому, так як війна зробила багатьох інвалідами, і щоб якось зняти навантаження на бюджет, бо їм же треба з чогось жити. От вони й надумали нову схему.
За словами міністра охорони здоров'я, реформування медико-соціальної експертної комісії вже ухвалили. Тож від дві тисячі двадцять п'ятого року вже запровадять інші підходи до проведення експертизи та встановлення інвалідності.
Уряд прийняв е, план реформування медико-соціальної експертної комісії. Із дві тисячі двадцять п'ятого року у нас зовсім інші будуть підходи до проведення медико-соціальної експертизи і встановлення інвалідності.
Ляшко назвав процес глобальною реформою, що буде пов'язана з реабілітацією людини. Займатиметься хворим мультидисциплінарна команда, а там же на допомогу прийдуть електронні інструменти, у тому числі електронний МСЕК. Мовляв, усі умови будуть підлаштовуватися під людину.
Де-факто вона буде саме пов'язана на тому, що людина отримала травму, потрапила на реабілітацію, і звідти мультидисциплінарною командою через електронні інструменти, в тому числі електронний МСЕК, вона потрапляє у відповідні сфери для того, щоб повернути функціональність. Тобто реабілітаційна команда робить фізичну реабілітацію, ерготерапію, терапію мови і мовлення для того, щоб людина якомога більше повернула в тої функціональності, яку вона втратила через травму або через хворобу. Якщо це не вдається тільки медичними складовими, включається освітній компонент, соціальний компонент, працевлаштування і інші речі, і підхвачуємо там питання. Бо інколи людина втратила функціональність, але цю функціональність можна повернути, адаптувавши робоче місце до тої втраченої функціональності і таким чином забезпечити людині продовження бути економічно активним.
За словами міністра, вже незабаром буде презентовано законопроєкт, який змінює всю методологію встановлення інвалідності. А от адвокати в ефективність нової системи не вірять.
Насправді поки нема е, повного тексту законопроєктів, які пропонуються. Я думаю, що це не один законопроєкт.
Фактично треба розуміти, що нічого доброго з цього не буде, як на мій погляд. Ну, от якщо бути відвертим, тому що всі останні реформи, які проводить МОЗ, все призводить до ліквідації і погіршення стану медицини в Україні, який і так не був зразковим. Ну, з огляду на те, що побачили, наприклад, наші, наші громадяни, які потрапили, в принципі, за кордон, вони бачили, що українська медицина, в принципі, на три, чотири, а може і п'ять кроків попереду європейської медицини. Наразі пан Ляшко, я так розумію, хоче просто це знищити. Я думаю, що сама реформа, вона задумана виключно як е, намагання безпосередньо ще більше прибрати е, соціальні гарантії від громадян, у громадян України їх прибрати. Це перше, я думаю, мета цієї так званої реформи МСЕК. По-друге, звичайно, перерозподілити, ми розуміємо, що там, де МСЕК, там дуже великі корупційні потоки, і це ні для кого не секрет, однак ми бачимо, що, мабуть, ті особи, які в цьому зацікавлені, сьогодні не отримують від цього, мабуть, своїх дивідендів.
Натомість припускають, люди, які до цього мали пожиттєву групу інвалідності, можуть лишитися цього статусу, адже швидше за усе повторні обстеження доведеться пройти усім українцям без виключення.
Ця реформа, я так розумію, просто призведе до того, що десятки тисяч людей викинуть е, з соціальних гарантій, приберуть у них соціальні гарантії, змусивши заново пройти. Десяткам тисяч людей, а може і сотням тисяч людей зменшать соціальні гарантії. І фактично це, так мовити, знаєте, з боку пана Ляшка і тих осіб, які за цим стоять, це, так мовити, подвійна перемога, може і потрійна перемога. По-перше, це перерозподілення грошових потоків. По-друге, це фактично прибирання з кількості інвалідів, значне їх зменшення, тобто це зменшення навантаження на бюджет. Це друге. І третє, що зараз дуже важливим, це, звичайна мобілізація, тому що особи, які мають інвалідність, їх не можуть мобілізувати. І особи, які мають родичів, там, близьких, там, жену, дружину, там, батьків чи батьків дружини, інвалідів, вони також фактично мають право на відстрочку від мобілізації, в тому числі і звільнення з військової служби.
А що ви думаєте про нову систему оцінки втрати функціональності? Пишіть свої думки у коментарях, а я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.